Із темної ночі, що вкрила цей світ,
Проваллям від краю до краю.
Богів, що створили мене і мій рід.
Нескореним духом вітаю.
Хай прикрих обставин стискає тягар.
Я сліз та образ
не збираю.
До крові.
Гамселить недолі лихвар.
Та я голови
не схиляю.
Хоч в світі, що зітканий з гніву
та сліз,
не бачу нічого,
крім болю.
В тенетах років без надії на зміст.
Згубитись собі
не дозволю.
Хай двері вузькі
та високий паркан.
Гріхами не спутати волі.
Я вільний.
Я духу свого капітан.
Володар
своєї
я
долі.
Я.
Нескорений.